Всіх вітаю. Сьогодні 23 жовтня 2025 рік, місто Полтава. До вашої уваги хочу представити новиночку в моїй колекції. Це дуже рідкісний сорт. Його практично у світі, крім Японії, ніде не зустрінеш. Сорт під назвою Ніккорі. Японська селекція. Доволі відомий сорт тим, що ходило таке відео в Ютубі, і багато хто полюбляє азійські груші, був захоплений цим сортом, але ніхто його не міг отримати. Ось прищепа минулого року. Ось вона. Ось приріст. Живець я отримав там, ну, бруньки 3 було, може, 4. Дуже маленький. І ось в цьому році він заклав на самому кінці два плоди. Тобто на наступний рік після щеплення. І ось цьогоріч він дав такий приріст. У мене там ще є прищепа, одна чи дві, але там плодів немає. Це єдина прищепа, яка зав'язала плоди. Було десь на завязі плодів 6, 5-6, але я обірвав, ну, бо тут і так воно розміру не набере на такій маленькій прищепі. Залишив два, хотів один, але залишив два, бо <clears throat> мало ли що, не дай Бог, щось з одним трапиться, тоді взагалі нічого не буде. Ну, два, в принципі, нормально. Нормально все. Ніхто їх не пошкодив нічого. Я дивлюсь, тут уже плодоніжка трошки починає якби ставати темнішою. Можна, я думаю, його знімати. Це сорт зимовий. Ну, і ще так тримається, але я думаю, я його зніму. О! Це і так само. Зараз зніму, продегустуємо. Ось так вони виглядають. Така характерна біла цятка по всьому плоду. Цей плід можна довести до 2 кг плюс при правильній агротехніці, при правильних умов вирощування. По вазі у мене віса поламались, не можу зважити. Ну, тут десь грам 200.
І ось поки йшов сюди, знімав Орін минуле відео. І один плід не побачив на дереві, то він там в кроні висів. Сьогодні впав, я його навіть не побачив. Дивіться, який красивий. Характерна цяточка для нього. Тут 300 плюс. Давайте зараз розріжемо, подивимося, що тут вона покаже. Як різав, сік аж тік по ножу. Дуже соковита, ультрасоковита груша. Давайте перевіримо, що воно покаже по бріксу. 13,8. Ну, щось не дуже високий результат. Ну, це зимній сорт такий. Можливо, я ще й рано його зняв. Там заявлено десь около 15-16 у японців. Давайте ще один провіримо зараз. Давайте оцей. Соку тут валом. Дуже соковита груша. 13, да, ще не набрала. Ну, давайте зараз перевіримо, що воно по смаку. Дуже ніжно. Хруста дуже мало. Шкірка, да, шкірка ще така доволі тверденька. Як починаєш жувати, така трав'яниста. Їй би ще полежить. Але дуже соковита, м'якоть, в принципі, солодка. Да, ну, вона ще не добрала цукру. Але <coughs> ця груша не зря вирощують в Японії. І вона дуже дорога. Ну, її там доводять до певних розмірів, певні умови вирощування. Ну, сам факт, саме головне, що ця груша вже є в Україні. Всім дякую за увагу. Далі буде ще цікавіше.